Дорогі наші розвідники, кожен і кожна, Кирило, пане керівник ГУРМО. Це честь для мене бути сьогодні тут, вітати вас особисто із вашим днем, днем воєнної розвідки, та сказати вам точно від усіх українців, ми пишаємося вами. Пишаємося кожною вашою операцією, вашим героїзмом, вашим талантом завдавати саме таких ударів ворогу, які його реально, фактично щоденно послаблюють. Завдяки вам ми знаємо, що планує ворог, ми знаємо його настрої, його слабкі місця. Завдяки вам та усім нашим силам оборони та безпеки українці відчувають, що ми можемо здолати Росію у війні і що це буде історичним досягненням сучасних поколінь всіх українців. Зрозуміло, що зараз ми не можемо говорити відкрито про більшість вашої бойової розвідувальної роботи, але знайте, я дякую вам за кожен день, кожен елемент вашої складної, небезпечної і такої важливої для України роботи. Дякую за вашу надзвичайну хоробрість в боях, в боях не теоретично, а в боях на передовій, за ваші операції, які ви проводите проти ворога всюди, де це потрібно. Дякую за вашу допомогу іншим воїнам Сил оборони та безпеки України завжди, коли це потрібно, за допомогу і постачання зброї для України. Дякую за ваші блискучі операції в різних частинах світу, які спрямовані виключно заради інтересів України і українців. Всі українські громадяни можуть бути впевненими, що де б він чи вона не потрапили у біду, їх не кинуть, обов'язково прийдуть їм на допомогу, порятунок. Саме ГУР, і всі ми пам'ятаємо, і я точно знаю, і ми не дамо забути все, всі ваші кроки від Афганістану до Африки, на інших континентах. Наша воєнна розвідка всюди здатна захистити інтереси виключно України і українців. Звичайно, ми всі вдячні вам і за вашу дуже тонку роботу для звільнення наших людей, наших воїнів, воїнів і цивільних з російського полону. Я хочу відзначити, що Україна сприймає все це з особливою справжньою шаною.
Ми розуміємо, як це непросто, яких сил це вартує, людських сил передусім, якої роботи та зосередженості це потребує, і якої самопожертви. Шановні присутні, рідні наших воїнів, розвідників, Україна гордиться кожним воїном ГУР, усіма воїнами, усіма героями нашої розвідки. Ми вдячні, ми шануємо, ми пам'ятаємо всіх героїв, які віддали своє життя заради інших. Прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих гурівців. Прошу. Дякую. Дорогі наші розвідники, Україна вірить у вас. І я бажаю вам здобувати саме такі перемоги, саме такі результати, які не лише забезпечать нашій державі перемогу, але й дозволять нашій Україні завжди бути серед позитивних, важливих героїв світової історії. Я вітаю вас з Днем воєнної розвідки України. Я щиро від серця, від кожної, кожної вам вдячен, від всього народу України. Я бажаю вам всім здоров'я, бажаю вам всім перемоги, повертатись живими. А тих, кого з нами немає, вони завжди будуть в історії воєнної розвідки України, в історії нашої держави. Слава Україні!